Знаєте, яке місце займає Греція в світі по індексу людської свободи? п'ятдесят сьоме. А ви знаєте, яке Україна? сто двадцять друге в світі. Щоб ви розуміли, ми там, ну, у нас є досягнення, ми обійшли Джибуті на одному рівні з Малі, Малі де хунта, просто хунта. Ми з ними на одному рівні. Руанда вище нас, Уганда теж. Ну це наш сьогодні рівень. Це ми будуємо Європу. Найгірша європейська країна Угорщина, шістдесят друга, Україна сто двадцять друга. Скажуть, війна, Ізраїль п'ятдесят дев'ятий. Ну щось нема проблеми. І саме от за останні ці півтора роки ми обвалилися. Тому що в країні будується Північна Корея. І це видно по цим цифрам. Щоб ви розуміли, Гаїті вище нас. Гаїті, в яких банди на вулицях фактично правлять. Ну в нас тільки одна банда на одній вулиці, на вулиці.